Село Левоньки, що на Чернігівщині, виникло у кінці 17 століття. Назва його походить від прізвища любецьких міщан Левоновичів. Саме вони отримали 1638 року привілей на дану маєтність від польського короля Владислава IV.
Але це все історія давно минулих літ, а сьогоднішня історія населених пунктів на півночі України – це документація військових злочинів росіян, які відзначилися тут навесні 22-го року.
Очевидці кажуть, що вони би й раді усе забути, але таке не забувається. І ми всі мусимо пам'ятати і нагадувати про це світу, щоби злочинці були покарані.
Як розстріляли трансформатор, ходили по всіх хатах. Розбивали, дивіться, от стріляли з автоматів, прострілені замки.
Юрій Савенко з села Левоньки на Чернігівщині розповідає про пережиті жахи російської окупації. Наприкінці березня 2022 року на територію громади заїхало багато ворожої техніки. Гуркіт стояв несамовитий. Та проїхати через село загарбники не змогли, адже дорога була завалена деревами.
Отут завалено все дерева, бачите, тільки оставались пеньки. Все завалено було, пообривані провода, як падали дерев'я. Завалено, тут ніяка техніка проїхати не могла.
Чоловік розповідає, як окупанти тоді розлютилися, як забрали бензопилу, кинули гранату в погріб, а потім змусили Юрія разом з п'ятьма односельцями розчищати дорогу. А щоб працювали швидше, стріляли під ноги та в повітря.
Хорошо підганяли. Те, що казав мій родич, каже, ми дня два пиляли, ми за 2 часа справились. Під грохіт автоматів. Ну, зробили роботу, нас теж під автоматами повели додому. Сказали, йдіть, вас відведуть. Не встигли прийти, через теж минут 10 забирайте знову.
Після цього російські загарбники відібрали у всіх телефони та почали допитувати селян, хто пиляв дерева та перегородив дорогу. Били та погрожували. Кілька разів водили на розстріл Юрія та його сина.
Біля того автобуса ставили, зараз ви побачите, що він розбитий на коліна, стріляли над головою теж.
Тортури тривали майже добу.
Першого сина завели, признавайся, батя, за угол. Выстрелили, ну, побили меня чуть-чуть, потом кажуть, ну, сина от грохнули, а ти не сказав нічого. Ну, так кажу, мені вже нема чого терять, вбивайте і мене.
Інших людей теж катували. Потім зв'язали руки та повели селян під вартою у приміщення їдальні колишнього психіатричного закладу. Нині тут розташований центр соціальної адаптації, де мешкають колишні безпритульні. Згодом чоловіків перевели у будівлю контори.
Коли була лікарня, комната для хранення наркотиків. Вона з клітки зварена, щоб не покрали. Ту клітку там 2 метри на метр, на шістьох закинули туди. Ні сісти, ні... І плюс ще там стояв сейф добрячий, в якому хранились наркотики. Плотно закривались двері, дихати було нічим.
Звільнили заручників наступного дня опівдні. Окупанти тоді виїхали з села, а наостанок підпалили танк, що стояв біля лікарні.
Ось на цьому місці стояв танк. Такий вибух був страшний. Все, кроме як вакуумом, відкрило, все стекла, все, я не знаю, настільки, що спасла комора там стоїть, який більше 100 років зроблена ще при пані, що вона взяла все на себе. Це був страшний. Я не знав, що танки літають.
Танк розірвало на шматки. Вони розліталися довкола на віддалі до 100 метрів. Юрій каже, добре, що не пішли тією дорогою додому, бо навряд чи вижили б.
Ще сюди йдіть, побачите, все порозбивано. Ще гільзи валяються на сьогоднішній день.
Тут гаражі, де стояла техніка комунального підприємства. Тут допитували, пригадує чоловік.
За тим углом нам розстрілювали з сином. Спочатку тут били, катували, а там розстрілювали. Ще журнал валявся, там Матір Божа, наче хто спеціально підкинув, так мені каже русський цей, що стріляв, помолись останній раз. Я кажу, я людина в душі віруюча. Ну і вистрелив він.
Юрію важко згадувати ті події. Він і досі оговтується від пережитого та мріє, щоб війна якомога скоріше закінчилася. І ніколи більше російські загарбники не потикалися на українську землю.